Люблю тебе. Люблю, тату. У тебе немає життя, крім дітей. Моя жінка-архітектор. Найкраще для мене вдбати про дітей, а не платити нянькам. Така система рули. Так, це зветься тюремна система. <реку> Що там хак? <реку> Мій Денрик Незабаром ти не був на моїх паті сто років. Та ви давно разом. Я подрослішав. Я не хочу святкувати з кубкою двадцяти річок. У мене є ідея. Я візьму Деша і Ейву на канікули. Ти їх без мене ніколи нікуди не возила. Я їхня мама. Я впораюся. Чесно, я маю сумнів. Ні. Деша, бери бери все. Розважайся. Леско. тиждень без сім'ї. Це буквально мрія всіх мужиків. Це час для себе. Для себе. Ти мав розважатись. А може, ми може ми пограємо в гольф? Кавчик, може, знайдемо якийсь підвал з шашликом. Все так, все зараз. на паті до хака. Соні, брате! Стенриком! Дякую, брате. Ти подивись, який ти. О! Народа! Це мій дуже давній так. І Рушник дати? Ні, нормуль. Добре. Цей тиждень не для мене, він для всіх нас. Добре. Магічна пустеля нас! Це наш власний бернимен. Треба відлити. Де тут біотуале? Вон там. Це ж відро. Зручна річ. Party of E. Party of E. на кошенятко подивись. О Боже мій. Я відпочив. Рятуйте! Рятуйте! Ця пума мене шкре! О Боже мій. О. Здається, ми садимо, як первісні люди. Це була міцна кіська. Це в нас бульдог. Це я бульдог. А, ви бульдог. Він падає. <плес> Бучі Санден стільки не об'єднались. Боже мій! Це ти хотів свій час. Ти нова людина. Я стільки всього на колюю. <плес> <плес> <Як плес> <плес> схоже на відбивну. О, боже! Пальці. <плес> Що діється? Я не збираюсь чувач, я вас. Треба стрибнути разом. Це завжди якийсь треш. Але сьогодні ти вибач, це вже занадто. <плес> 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 Морською зіркою складись! вони не вітають. Я сказав, що ти зможеш. Люблю тебе. Ти мій за. <правдає>